Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт, шановне товариство! Минув тиждень, а отже пора й до свіжого випуску PlayNews братися. І сьогодні я, Олег Куліков, розповім вам про стартові заміни, про те, на що дивляться собаки, про фехтування ковбасками і чимало іншого. Отож, поїхали! Nintendo Switch у мить свого анонсу дійсно змушувала плескати від радості, бо демонструвала і незвичний формат, і хороший потенціал в екосистемі великої N, проте з кожною наступною новиною ставало зрозуміло, що Switch уже задовго до релізу розгубила всі свої козирі. По-перше, консоль, попри свою гібридність, є передусім домашньою ігровою станцією, а портативність – це так, приємний і не дуже повноцінний додаток. А по-друге, і це найважливіше, Switch не матиме найбільшого козиря консолей Nintendo – зворотної сумісності. Ігри з домашніх консолей і портативок, якщо й з'являтимуться на Switch, то лише у статусі портів, котрі будуть позбавлені певних функцій. І навіть з ексклюзивами вийшла біда. The Legend of Zelda Breath of the Wild, котра мала стати титульним систем-селером нової консолі, затримається аж на три місяці. Що нам пропонують натомість? Звісно, нову частину Маріо з купою контенту та кооперативом, порт минулорічного шутера Splatoon, так само портований Skyrim, ну і є ще чутки стосовно Pokemon Stars, котра буде адаптацією свіжої Pokemon Sun and Moon. Так, бідненько. Додатковою перевагою може ще стати ціна Nintendo Switch, яка складатиме трохи більше двохсот доларів за стандартну версію та трохи менше трьохсот за преміум збірку. З одного боку, це досить непогано для другорядної консолі, а саме такими були останні домашні системи Nintendo, а з іншого, за ті ж гроші, замість консолі сумнівного використання без ігор, можна придбати платформу з горою якісних ексклюзивів, сумісністю в кілька поколінь та ще довгими роками життя. Спершу хочеться подякувати Ubisoft та іншим компаніям, які проводять платні бета-тести на консолях, перш ніж випустити гру на П К.
Дякуємо, ви молодці. Так, а тепер до справи. Отож, Ubisoft у Watch Dogs два активно педалює не лише сатиру над сьогоденням, а й не проти пожартувати над собою. Скажімо, в одному зі завдань ми маємо викрасти трейлер нової гри Ubisoft. На перший погляд, це ще одна забавка про космос, котрих нині розвелося багато, однак геть нетиповий саундтрек викликає приємні асоціації зі Світляком та ковбоєм Бібопом. Як виявилося згодом, ця гра справжня і зараз розробляється під кодовою назвою «Піонер». Однак є нюанс. Відколи творці Watch Dogs два створили цю місію та вшили трейлер, минув пристойний кавалок часу, і Піонер зазнав чималих труднощів у розробці. Проект закривати ніхто не планує, проте його швидше за все чекає повний перезапуск. Анонс Піонера мав статися наступного року, але якщо дійсно справа дійде до переробки гри з нуля, цього не трапиться. Сподіваємося, усі можливі труднощі та негаразди не завадять зрештою зробити черговий сміливий експеримент у лавах Юбі. А для цього і почекати зайвий рік не шкода. Втім, окрім цікавинок, Watch Dogs два у день консольного старту доставила гравцям чимало клопотів. Повністю відключений мультиплеєр, баги, вильоти, ну ви зрозуміли. Та найбільше постраждав користувач, якому вліпили місячний бан у пі ес ен за публікацію ігрового скріншота. Що ж там такого було, запитаєте ви? А, ось це. Ну а що, раз у грі згадані собаки, то десь мають бути і киці, чи не так? Розробники обіцяли нам сповна відтворити дух реального Сан-Франциско і дотримали слова. Місто, яке здавно славилося своєю злочинністю, активним споживанням наркотиків та неймовірною сексуальною свободою, нарешті отримало ігрову адаптацію, якої завжди заслуговувало. Голі вечірки, нудисти, безхатьки в одних лише шапках і черевиках. Ні, серйозно, в одних лише шапках і черевиках. Та купа іншого колоритного оголення. Це таки нове слово у віртуальному туризмі. Браво, Ubisoft, браво! Ні, вас не глючить. Це справді пісюни з яєчками та анусами, які пенетрують одне одного і заливають екран цвірканиною. Це гра, яка вийшла у Steam і за яку просять гроші. А ви мене вибачте, але мені в голові ніяк не вкладається, якого хріна розробники дуже навіть класної Broforce створили оце. Це ж не геніталії задля колориту, як у вже згаданій Watch Dogs два, не каламбур імені героя, як у Shadow Warrior два, не цілком природна річ, як у Rust, не ініціали Харитонової Устини Йосипівни на парканах у Modern Warfare, це не прихована великодка в текстурах, як було в State of Decay, і це не прорахована можливість викласти фалос у третіх козаках чи намалювати його у Sketch Tales. Це навіть не Privates, яка зі сперматозоїдів, піхви та венеричних захворювань зробила цікавий сеттинг для двовимірної пригоди. Про Південний парк взагалі вже казати нічого. Це просто ковбаски, на які розробники тицяють пальцем і все, мовляв, ге-ге, пісюн, е, в платячку, е, пісюни грають в футбол.
Ну, зрозуміло, що трешові речі були, є, будуть в іграх, в кіно, в мистецтві, неважливо. Але трясця, якщо розробляти і тим паче платити за такі ігри, то якого хріна дивуватися, що ігри ніхто не сприймає серйозно, що вважають це забавкою для якихось дебілів, неповноцінних, маніяків тощо. Ні, серйозно, дві тисячі шістнадцятий – це взагалі якийсь рік торжества неадекватності. Цього тижня на нашому сайті засвітилися такі варті вашої уваги матеріали. Огляд Call of Duty Infinite Warfare, шоста частина історії ен еф ес, прев'ю самостійної версії відьмацького Гвінту, а також огляд фільму «Фантастичні звірі та де їх шукати». Днями у США відбулося судове слухання у справі чотирьох хакерів, котрі за три роки нажили собі мільйонні статки на незаконних продажах монеток у FIFA. Сценарій екранізації The Last of Us уже готовий, проте Sony не квапиться розпочинати виробництво фільму. Фрі-то-плейну стратегію Total War Arena, котра уже три роки як знаходиться у розробці, видаватиме спеціально створений для цього підрозділ компанії Wargaming. Колекційне видання Resident Evil сім, окрім типових артбуків, листівок та цифрових приємнощів, міститиме також модель дому Бейкерів та флешку у вигляді відрубаного пальця. Компанія Warner Brothers днями придбала популярний канал Machinima, бо, бачите, статистика каже, що аудиторія Machinima та кіноігропродукції Warnerів перетинається трохи менше, ніж повністю. Ціну купівлі поки не розголошують, але не думаю, що Warnerи шкодували грошей, щоби отримати майданчик для реклами своїх товарів. Довгоочікуваний ремейк System Shock не побачить світ наступного року. Як виявилось, розробники дещо переоцінили свої можливості, тому гра вийде у дві тисячі вісімнадцятому, тепер уже не лише на Xbox та пе ка, а й на пі ес чотири. Стали відомі дати проведення осіннього та зимового розпродажів у Steam. Перший триватиме з двадцять третього по двадцять дев'яте листопада, а зимові знижки діятимуть з двадцять другого грудня по друге січня. Формат не зміниться. Нас так само чекатимуть постійні знижки без будь-яких блискавичних акцій. А якщо додаткових розваг не завезуть, то взагалі буде дуже весело. Свято наближається, хо-хо-хо. Гарет Борн, дизайнер горизвісної No Man's Sky, нещодавно покинув Hello Games і поповнив лави розробників іншої амбіційної гри про космос – Star Citizen. А от користувачі Reddit все намагаються витягнути на світ божий Шона Мюррея, котрий без хакерського втручання взагалі не здатний спілкуватися з тими, кого він безсовісно ошукав. Форумляни збирають гроші для британського центру боротьби з раком і сподіваються виманити Мюррея з підпілля. А якщо через двадцять днів Шон Мюррей не перестане себе вести як Шон Мюррей, то допитливі фанати вигадають інший спосіб добитися його уваги.
До всього, через прецедент із уже згаданою інді-грою за шістдесят баксів на цьогорічній церемонії The Game Awards показуватимуть більше реального ігроладу, а не рекламних заготовок. Докладніше про ті джі ей ми розповімо вам уже після першого грудня, коли відбудеться нагородження. А поки все, що треба знати, так це те, що списки номінантів укладені досить дивно, Uncharted чотири виставлена якимось аж занадто фаворитом, а Хідео Коджіма нарешті забере нагороду, котру минулого року йому завадили отримати Konami. Та ну і раз ми вже почали про No Man's Sky, обмежене колекційне видання гри вартістю у сто п'ятдесят доларів, оте з металевим корабликом, досі не вийшло. Компанія-виробник нікому не відписує, не повертає грошей, ну бо вже розіслала коди на колекційні ді ел сі до гри, і лише днями повідомила, що реліз колекційного видання для гри, яка вийшла у серпні, перенесено на середину грудня. На цьому все. Ви дивилися щотижневик PlayNews. У мікрофон балакав і текст писав Олег Куліков, монтував Богдан Зіновий, а оці чудесні арти робив Михайло Петрунів. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте PlayUA крапка net, голосуйте за найкращі ігри року і залишайте свої привітання до семиріччя нашого порталу. На все добре!